Доброго дня, шановні учасники щорічної серпневої веб-конференції Вчені Національної академії педагогічних наук України українським учителям. Вас вітаю я, Рібцун Юлія Валентинівна, кандидатка педагогічних наук, старша наукова співробітниця, старша наукова співробітниця відділу логопедії Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України, логопединя, дефектологиня, психологиня, психотерапевтка у навчанні, членкиня Української спілки психотерапевтів. Сьогодні ми поговоримо про створення навчальних посібників для роботи з молодшими школярами з особливими освітніми потребами. Нагальними пріоритетами функціонування національної системи освіти в умовах воєнного стану відповідно до концепції нової української школи є продовження реформ, зокрема, реалізація стратегічного плану діяльності МОН України до дві тисячі двадцять сьомого року «Освіта переможців» з висвітленням основних напрямів розвитку загальної середньої освіти. Як підкреслено в оновленому державному стандарті початкової освіти, перший рівень повної З С О передбачає організацію освітнього процесу із застосуванням діяльнісного підходу на інтегрованій основі, переважанням ігрових методів у першому, перший, другий класи та інтегровано-предметній основі у другому циклі, третій, четвертий класи, ставлячи за мету гармонійний розвиток дитини, її природних здібностей і талантів, формування емоційного інтелекту і компетентностей, необхідних для співдії у спільноті і подальшого поступу в навчанні, утвердження національної української громадянської ідентичності на основі поваги до прав людини, відповідального ставлення до себе і довкілля.
Вважаємо за недоцільне підтримувати уникання логопедичних висновків і медичних діагнозів, спираючись на гіперетичність у спілкуванні з батьками. Коли батьки приводять дитину, наприклад, до педіатра, то діагноз грип чи запалення легенів, звісно, викликає тривогу, але саме таку, яка необхідна для того, щоб активно розпочати лікування. Лікар не просто називає діагноз, ошелешуючи батьків, а коректно пояснює, що це означає і чим загрожує у випадку відсутності лікування. Професійному колу фахівців відомі логопедичні висновки та медичні діагнози. Тому краще називати речі своїми іменами і уточнювати при потребі, аніж описувати, ніби соромлячись наявних особливостей дитини, приховуючи їх. Сама дитина також має знати про наявні у неї труднощі і бути мотивованою, активно налаштованою до їх подолання. Нагадую, що ми сьогодні говоримо про шкільний вік. Враховуючи вище зазначене, нами був сформований, створений навчальний комплект, який складається з програми корекційно-розвивальної роботи, корекція розвитку для перших-четвертих класів спеціальних закладів загальної середньої освіти для осіб з тяжкими порушеннями мовлення, навчального посібника, подолання труднощів пізнавального розвитку для дітей з особливими мовленнєвими потребами та методичного посібника «Методичні орієнтири щодо використання навчального посібника подолання труднощів пізнавального розвитку дітей з особливими мовленнєвими потребами. Під час засідання Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій було зазначено, що у дві тисячі двадцять п'ятому році Міністерство освіти і науки України спільно з державною установою Український інститут розвитку освіти вимушено і тимчасово забезпечуватиме учнів з особливими освітніми потребами не підручниками, а навчальними посібниками.
Заступниця міністра освіти та науки Анастасія Коновалова наголосила, що згідно з чинним законодавством державним коштом дозволено друкувати тільки ті підручники, які мають інтерактивні електронні додатки. А це, своєю чергою, викликає значні труднощі у видавництві, особливо з урахуванням потреб молодших школярів з особливими освітніми потребами. Саме тому маємо надію на друк нашого авторського комплекту для роботи зі здобувачами початкової освіти з особливими мовленнєвими потребами. В основу розроблення навчального посібника «Подолання труднощів пізнавального розвитку дітей з особливими мовленнєвими потребами» покладено авторські підходи логопсихосинергетичний та логонейропсихологічний. Якщо другий підхід ще тільки розгортається під час проходження сертифікованої програми з нейропсихології, то опубліковані видання позицій логопсихосинергетичного та нейропсихологічного підходів вже продемонстрували свою ефективність і результативність. Мозок кожної дитини – це ніби відбиток її пальців. Якщо загальні уявлення про цитоархітектонічні поля Карла Бродмана, тобто особливості гістологічної структури та організації клітин головного мозку, цитоархітектоніка дитячого головного мозку, зокрема здобувачів початкової освіти з О М П, є індивідуальною, що вимагає використання в освітньому процесі особистих навчальних і пізнавально-розвивальних завдань. Цікавим є той факт, що веретеноподібні клітини, наявні в мозку як людей, так і тварин, зокрема слонів, відповідають за самосвідомість, емпатію, складне соціальне сприйняття. Отже, культивування цих рідкісних нейронів може бути не лише природним, біологічним, а й мати психолого-педагогічний, тобто набутий характер. Посібник побудовано за принципом використання петель оберненого зв'язку, зокрема Джона Бойда, коли одночасно відбувається вирішення наскрізних корекційно-розвивальних, навчальних і виховних завдань.
Щоразу повертаючись до проміжних етапів діяльності, де вихідний елемент стає стартовим для подальшої роботи, це дозволяє системі саморегулюватися, не виходячи за межі контролю та враховуючи можливі похибки, несподівано виникаючі фактори. Навчальний посібник «Подолання труднощів пізнавального розвитку дітей з особливими мовленнєвими потребами» насамперед учить дітей мислити та правильно розмовляти, коригувати емоційно-вольову та рухову сфери, розвивати чи компенсувати, коригувати у молодшого школяра мисленнєві навички – це свідоме вироблення вміння вільно оперувати поняттями, генералізувати попереднє узагальнення, усвідомлено і довільно використовувати набуті знання, оформлюючи їх дієво, тобто рухово, та мовленнєво або вербально. Саме тому нами було уведено нову термінологію, зокрема, довільна тактильна, рухова, зорова, фонетична, фонематична, просодична, лексична, граматична, морфологічна, синтаксична, смислова увага, фонетична, фонематична, просодична, лексична, граматична, синтаксична, смислова, стилістична пам'ять, інтонаційні прогнозування і самоконтроль та інші. Відомий на теренах Європи та США психолог Лев Виготський, який присвячував свої роботи вивченню вищих психічних функцій, зокрема мовленню та мисленню, зазначав, що тільки спонтанні поняття формуються у молодшого школяра з власного досвіду, або, іншими словами, так званого вільного мислення. Слід враховувати, що осмислення дії відбувається дитиною раніше, аніж виділеного предмета, але дитина осмислює предмет раніше, аніж дію. Проте наукові поняття виникають цілеспрямовано саме в період шкільного навчання. До того ж, відмінність дитина усвідомлює раніше, ніж схожість, і тільки після усвідомлення схожості можливе засвоєння узагальнень і понять.
Подібний до закону актуального та найближчого розвитку Виготського принцип заміщуючого онтогенезу Семенович – це нейропсихологічний підхід, спрямований на відновлення або компенсацію порушених функцій у дітей і дорослих шляхом відтворення етапів природного становлення, проходження строків психомоторного, мовленнєвого та емоційного розвитку, створення вищих психічних функцій, просторово-часових уявлень, закономірностей рухових довільних актів є не лише базовими передумовами формування психомовленнєвої діяльності, а й основою інтегративної корекційно-розвивальної роботи. Теорія про типи сприйняття інформації, заснована новозеландським педагогом Флемінгом ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, знайшла своє відображення у подальших дослідженнях, які свідчать, що серед контингенту учнів з особливими мовленнєвими потребами фіксуються візуали, аудіали та кінестетики, особливості яких були враховані при змістовому наповненні навчального посібника, що сприятиме ефективній корекційно-розвивальній роботі. Школярі-візуали з переважанням зорового сприймання зазвичай охайні, адже приділяють значну увагу як своєму власному зовнішньому вигляду, так і оточуючим. Вони досить самотні, мрійливі, малослівні, спостережливі. Ідентифікуючи світ за допомогою зорових образів, під час діалогу такі учні дивляться на мовця, щоб краще зрозуміти його. Візуали добре запам'ятовують все те, що бачать. Проте часто їх відволікають рухи, світлові та кольорові подразники. У візуалів високий голос. Вони використовують прості фрази та верхньоключичне дихання, жестикулюючи на рівні плечей, спрямовуючи погляд догори. Такі школярі досить організовані, причому розташовують речі у вертикальному порядку. Вони охайні на письмі, люблять малювати, розфарбовувати, розглядати зображення, збирати пазли, ліпити, конструювати.
Візуали завдяки природньо розвиненим естетичному смаку, живій уяві та образному мисленню мають здібності до художньої діяльності. Щоб допомогти візуалам, у навчальному посібнику пропонується колірне виділення важливого матеріалу, підкреслювання, візуальна опора під час виконання мімічних або артикуляційних вправ. В роботі з ними стануть в пригоді часте використання друкованих або відеоматеріалів. Варто рекомендувати таким школярам малювати схеми, використовувати кольорові ручки для виділення головного, пропонувати уявляти картинки, схеми, відтворювати в пам'яті сторінки підручника чи зошита, записувати правила і прикріплювати біля робочого столу вдома. Доречним при спілкуванні з візуалами буде вживання компліментів відносно їх зовнішнього вигляду, охайності та привабливості, звертання зі словами «я бачу, помічаю, що…» Учні аудіали з переважанням слухового каналу сприйняття зазвичай не дуже охайні, багатослівні мрійники-фантазери з постійною потребою у спілкуванні. Аудіали вловлюють найменші зміни інтонації педагога, тембру його голосу. Вони добре запам'ятовують те, що чують, проте відволікаються як на мовленнєві, так і на немовленнєві звуки. Починають дратуватися, коли їх перебивають під час розмови чи відповіді. Аудіали мають такі особливості, за яких не запам'ятовують облич і краще впізнають людей за голосами. Люблять більше спілкуватись з дорослими, аніж з однолітками. Під час комунікації спілкуються нормотиповим голосом, використовують міжреберне дихання, дивляться перед собою, жестикулюють на рівні грудей. Їх мовлення характеризує чіткість у висловлюванні. Звісно, це можливо тільки після проведеної логопедичної роботи. Багатий словниковий запас і загалом високий рівень комунікабельності.
Такі школярі часто неорганізовані, їм притаманне розташування речей у горизонтальному порядку. Завдяки самодиктуванню вони пишуть практично безпомилково, охайно, мають красивий почерк, люблять слухати і вивчати на пам'ять вірші, співати, слухати аудіокнижки, грати в мовленнєві ігри, тобто мають добре розвинені вербальну пам'ять і мислення. На допомогу аудіалам у навчальному посібнику пропонується використання Q R-кодів з аудіоматеріалами. Через ускладнення сприйняття інформації у знаковій, графічній, символічній формах таким дітям потрібні детальні, неквапливі пояснення. Доцільно застосовувати усні розповіді, дискусійні форми роботи, читати тексти, міркувати вголос, давати визначення понять, звертатися до учня на кшталт. Давай поговоримо. Опиши, розкажи. Ти кажеш, що я тебе почув або почула. Для нормалізації емоційного фону та поведінки таких школярів стануть в пригоді записи класичної музики, які можуть відтворюватися тихим фоном. Спокійна доброзичлива бесіда в окремому кабінеті без стороннього шуму. Аудіалам важливо ділитися своїми почуттями, так званими внутрішніми секретами. Школярі-кінестетики з переважанням зовнішніх і внутрішніх відчуттів від власного тіла зазвичай гіперактивні, непосидючі, неохайні і не слідкують за власною гігієною. Такі учні запам'ятовують м'язові відчуття від рухів, проте зі значними труднощами пригадують те, що побачили або почули. Кінестетики чутливі, інтуїтивні, легко відволікаються, особливо в шумі. Під час спілкування висловлюються короткими, часто неправильно побудованими фразами, використовують непослідовні розповіді, мають низький голос, діафрагмальне дихання, жестикулюють на рівні живота, дивляться вниз. Такі школярі можуть мати кілька робочих місць одночасно, причому функціонально організовано. Особливо вони люблять активні ігри, але потребують для них значного простору, претендують на лідерство в іграх без інтелектуально-мовленнєвого навантаження.
Кінестетики мають добре розвинену рухову пам'ять. Під час письма не бачать в лапках лінійок і клітинок у зошитах, можуть надто натискати на ручку чи олівець, гризти письмове приладдя, постукувати пальцями, совати або човгати ногами. Щоб допомогти кінестетикам, у навчальному посібнику запропоновані різноманітні вправи для розвитку локомоторного, ручного, пальцево-п'ясткового, мімічного, артикуляційного праксису, часто з мовленнєвим або аудіосупроводом, адже мисленнєва діяльність таких дітей краще активізується саме під час руху. В роботі з ними стануть в пригоді часті короткочасні перерви з руховим супроводом, залишання наочних матеріалів перед очима навіть після вивчення навчальних тем. Отже, створення науково обґрунтованих, логічно продуманих, структурно побудованих навчальних посібників для роботи з дітьми з особливими освітніми потребами – це нагальна вимога часу. Розроблений нами навчальний посібник «Подолання труднощів пізнавального розвитку дітей з особливими мовленнєвими потребами» стане в пригоді педагогам, які працюють з дітьми з особливими освітніми, зокрема мовленнєвими потребами молодшого шкільного віку, логопедам, дефектологам, практичним психологам, учителям початкових класів і батькам дітей з О П. Він є логічним продовженням авторської корекційно-розвивальної програми, доповнений методичним посібником, методичні орієнтири щодо використання навчального посібника подолання труднощів пізнавального розвитку дітей з особливими мовленнєвими потребами. Звісно, сьогодні ми тільки окреслили основні акценти і тому пропонуємо звертатися до розділу колективної зарубіжної монографії, представленої на слайді, а також до YouTube-каналу, електронної бібліотеки та ще одного інтернет-ресурсу, там, де можете почерпнути для себе цікаву інформацію щодо питань логопедії та логопсихології, питань діагностики та подолання мовленнєвих порушень у дітей різних вікових груп. Щиро дякую вам за співпрацю. Звісно, це буде Україна. І сподіваюся, до наступних зустрічей.